Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги карбонове махове вудилище. Це легка та міцна телескопічна риболовна вудка, створена для риболовлі на прісноводних водоймах. Виготовлена з жорсткого карбонового волокна, тому забезпечує високу міцність та стійкість до навантажень. Доступна в різних довжинах від 3,5 до 9 метрів. Телескопічна конструкція забезпечує компактність та зручність транспортування, що робить її ідеальною для подорожей та активного відпочинку. Вудка чудово підходить як для досвідчених рибалок, так і для початківців.